Двічі на день готується до весняного виступу на професійному ринзі хмельничанин Олексій Козелок.
Зранку якась розминка, біг може бути, якесь кардіо, функціональне. Вечором це вже бокс, це вже снаряди, мішочки, пари, відпрацювання з партнером, відпрацювання з тренером на лапах.
У професійному боксі Олексій Козелок рік. У грудні 2025-го отримав титул чемпіона України.
Бій був важкий, з досить сильним суперником. З першого до останнього раунду ми працювали в запеклому протистоянні, в рубці, і рішенням суддів роздільним я отримав перемогу.
Пояс переможця боксер тримає в залі, де тренує і займається.
Перемог було багато і досить хороших, але це саме така моя цінна перемога, тому що я досить довго до цього йшов. Рік в профібоксі – це показник, але дуже багато років аматорського боксу, тому що професійний бокс без аматорів, важко, тому що аматори – це підготовка до профібоксу.
У боксі Олексій Козелок з 14 років. Про те, що половину життя в спорті, каже, не жалкує. Коли починав, згадує, не думав про досягнення.
Тоді це було просто захоплення, це здавалось чимось нереальним, але тоді я, не знаю, чи я ставив собі такі цілі, але не знаю, не вірив реально, що я можу цього досягти, але зараз я в це вірю і я до цього прагну.
А от тренер Олексія Козелка Іван Яструб говорить, потенціал тоді ще в спортсмені-початківці побачив одразу.
Усім боксерам, які з ним зустрічалися, він не давав простору ніколи. І я вже бачив, що це, ну, реально, реально дорослий член національної збірної України або професіонал.
Олексій Козелок розповів, чи має приклад у боксі.
Олександр Усик, звичайно, це номер один, це мотивація, це дисципліна, і на нього потрібно рівнятися в першу чергу.
Чого хоче досягти в спорті, відповідає без вагань.
Стати чемпіоном світу.
Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.